Добрий день. Коротеньке відео м, м, по ремонту меридіана. Е, дивіться, в чому була проблема? При включенні У К В пропадає п'ять вольт. п'ять вольт. Тут є стабілізатор п'ять вольтовий, там на двох транзисторах. Виробляє п'ять вольт, там ще йде опорна напруга е, на індикатор настройки, ну то таке. Тих п'ять вольт поступає на блок У К В, на перетворювач напруги для його роботи і от на цю от плату. І при включенні У К В п'ять вольт пропадало. В чому проблема? Тобто на довгих, середніх і всіх прочих хвилях е, п'ять вольт присутнє. Тільки включаєш У К В, п'ять вольт пропадає. Тобто, все, нулі. Е, проблема от в чому. Хтось пробував перестраювати даний блок УКВшний, зняв його з каркаса, от так як я зараз, і загубив прокладочну шайбу отут, отут от, на оцю штуку має бути прокладочна шайба. Бачите, я зараз поставив ізоленту. Е, і відповідно, коли ви потім ставите блок назад і прикручуєте масу, все, получається коротке. п'ять вольт тупо йде на землю. Тому будьте уважні, якщо роз... знімаєте блок з цього от місця посадочного, не загубіть оцю шайбу. Ну, якщо загубили, то обов'язково ізолюйте. Бо тут плата зроблена так, що воно, бачите, ну, якщо лак е, цілий, то можливо і не буде замикати. Але якщо ота як тут лак здертий, е, то вона обов'язково замкне на корпус е, приймача. Тому будьте уважні. Дякую за перегляд.